Сьогодні розглянемо другий параграф підручника "Математика 5 клас", Тарасенкова автор. Значить, розв'язуємо домашнє завдання. Перше із домашніх — це номер 53. Порівняйте довжини відрізків, зображених на малюнку 32. Для того, щоб порівняти, беремо лінійку. І так, перевіряємо АБ і СД. АБ ми бачимо, що 15 мм дорівнює, точніше СД це, да? А АБ 16 мм. Звідси ми можемо сказати, що АБ, відрізок АБ, значить так, номер 53. Перше АБ, він у нас буде більше, ніж СД. Більше. Друге. Треба порівняти АБ і FH. АБ ми вже зміряли 16 мм. Тут виходить також 16 мм. Тому АБ дорівнює FH. Третє. СД і МН. Міряємо відрізок МН. Він у нас виходить 22 мм. 22 мм. Ну, а CD ми знаємо, це 15 мм. Значить, CD буде менше, ніж МН. І четверте FH і МН. Пам'ятаємо, що FH у нас був 16 мм, а МН 22 МН. Відповідно, МН буде більше. Переходимо до наступних номерів. Номер 56. За допомогою лінійки побудуйте відрізок завдовжки 4 см. Значить, і так, перше.
Щоб побудувати відрізок, спочатку ставимо точку на перетині клітинок, беремо лінійку і за допомогою лінійки відміряємо 4 сантиметри. І ставимо на кінцях відрізка точки. Це у нас перший такий відрізок. Другий. Цей підпишемо <clears throat> 4 сантиметри. Другий нам буде потрібно зробити 2 сантиметри 5 міліметрів. Починаємо. Ставлю точку і відміряю за допомогою лінійки. Значить, на лінійці у нас позначені сантиметри 1, 2. Так, і ще 5 міліметрів — це половинка від сантиметра. Ось. В принципі, воно повинно збігатися із клітинками, це буде 5 клітинок. Правильно ставити точки потрібно на перетині клітинок. Наступне третє. Третє. Це буде 1 дециметр 8 міліметрів. <clears throat> 1 дециметр це у нас буде 10 сантиметрів. Тому ставлю точку і відміряю 10 сантиметрів. Ось 10 сантиметрів. Тут ставлю в 0. І ще необхідно 8 міліметрів. 8 міліметрів ось тут. Навожу точку і тепер їх поєдную. Єсть. Продовжуємо. Наступний номер 60. Побудуйте відрізок завдовжки, відрізок CD завдовжки 9 см. Ну, зразу починаю будувати. Значить, точку поставив, взяв лінійку, поставив на цю точку 0, знайшов 9. Так, і поєдную.
Це у нас відрізок CD. Значить, підпишемо його. Це точка С, це точка Д. Він у нас 9 сантиметрів. Сказано, що також треба відрізок МН побудувати, який коротше за відрізок CD у 3 рази. Коротше у 3 рази це означає, що треба 9 поділити на 3. Значить, 9 поділити на 3, ми всі знаємо, це буде 3. Значить, відрізок МН буде дорівнювати 3 сантиметри. Так, не забуваю по кінцях ставити точки і підписуємо МН. Добре. Наступний номер буде 62. Значить, в 62 номері кажуть, що треба проведіть усі можливі відрізки з кінцями у точках М, Н, К, П, Л, малюнок 38, і запишіть отримані відрізки. Значить, ну я, мабуть, в підручнику акуратно олівцем намалюю, а потім витру. Значить, почнемо. Відрізок МН. МН. Далі працюю з точкою М. Далі МК. Далі МП. І далі останній МЛ. Беру наступну точку, значить вийшло 4 відрізки. Наступну точку беру N, з неї буде також 4. NM, він у нас вже є, ML, MP і MNK. Ну, проводжу ті відрізки, яких немає. N, L, N, P і N, К.
Наступна точка К. Значить, з які відрізки з неї? КН, КМ, КЛ і КП. У мене вже два намальовані, значить, домальовую ті, яких немає. КЛ і КП. Єсть. І з точки П буде також 4 К, ПК, ПН, ПМ і ПЛ. Ну, ПЛ одного, якого немає відрізка. Так, готово. Так. Ну, ваша задача ці точки перенести в зошит по клітинкам і поєднати. Щоб було швидше, я це зробив у підручнику. Ну, а потім витрим його. Йдемо далі. Наступний номер 65. Хай буде 65. На прямій дано три точки М, Н, К. І сказано, що МН 64, НК 4, МН 64 см, НК 4 дециметри. Знайдіть довжину відрізка МК. Розгляньте два випадки. <clears throat> Ну, будемо малювати схематично і намалюємо. Значить, розглянемо. МН буде довший за НК. Ну, перший випадок. Нехай буде перший. Так. Ставлю точку, провожу відрізок. Це ми все малюємо схематично, тому що 64 см в зошиті це неможливо намалювати. І так, це в нас відрізок МН. Підпишемо точка М і точка Н. Далі сказано <clears throat> НК 4 дециметри. 4 дециметри це 40 сантиметрів. Значить, ну, продовжуємо, значить, малювати НМ. Ну, цю сторону. Вправо від точки N. Отримаємо точку М. Що у нас вийшло? Значить, цей в сантиметрах переведемо. Значить, і подивимося. Значить, ми отримали Так. Ага, тут я помилився, тут НК. НК. Значить, і так. Це в нас 64 см, а це в нас 40 см. Тоді МК буде дорівнювати 64 плюс 40, 104 см. Це перший був варіант. Другий варіант, він полягає в тому, що ми малюємо такий же самий відрізок МН. Точно так же підписую тут М, тут N. І він весь у нас буде 64 см. Але точку К буду відкладати не вправо, а вліво. Значить, ну нехай буде отут точка К. Точка К. Тоді оцей кусок буде дорівнювати 4 дециметри або 40 сантиметрів. А нам запитання знайти МК. Звідси МК це 64 відняти 40 дорівнює 24 сантиметри. Єсть. Далі. Подивимося в підручник. Вправа 67. На малюнку 40, ось він. Зображен відрізок CD, це самий великий, 48 см. CM 32, КД 24. Знайдіть довжини відрізків. Раз, два, три. Три відрізка. Значить, ну, будемо знаходити таким наступним чином. Значить, яким чином будемо працювати? Значить, дивимося. Для того, щоб знайти, це в нас номер 67, для того, щоб знайти відрізок СК, треба від великого CD відняти маленький КД. Великий CD, від нього кусок віднімаємо, залишається СК. Значить, КД нам відомо і CD нам відомо. Значить, відняти треба КД.
І так, CD, самий великий відрізок, це 48, а КД 24. Звідси 48 мінус 24 буде 24 сантиметри. Тобто СК дорівнює 24 сантиметри. Раз. Далі продовжуємо. Таким же чином ми знайдемо ще один відрізок. Значить, МД. Тобто, щоб знайти МД, треба від великого CD відняти, ми зараз шукаємо С, МД, ми шукаємо МД. Значить, треба відняти СМ. СМ нам відомо, це 32 см. Значить, відняти СМ. Відняти СМ. Значить, весь CD це 48. Віднімаємо СМ 32, дорівнює 16 см. І так, МД дорівнює 16 см. І останній відрізок, який нам треба знайти, це КМ. Він оцей самий маленький. Значить, яким чином можна його знайти? Від самого великого, це відрізок CD. Значить, так, напишемо КМ дорівнює CD відняти. Віднімаємо спочатку СК, а СК це 24 см, ми тільки що знайшли. Віднімаємо СК і віднімаємо МД. І дивимося. Значить, CD за умовою 48 см. Віднімаємо 24 см і віднімаємо 16 см. Отримуємо 48 мінус 24 буде 24, 24 мінус 16 буде 8 сантиметрів. КМ дорівнює 8 сантиметрів. Три відрізка, які нам треба було знайти, ми знайшли. І останній номер. Останній номер <clears throat> це номер 69. Умова в ньому така. Уздовж бігової доріжки рівномірно розставлено стовпчики. Старт було подано від першого стовпчика, Через 12 хвилин Сергійко знаходився біля четвертого стовпчика. Скільки хвилин від початку старту Сергійко буде біля сьомого стовпчика, якщо його швидкість є сталою? Ну, намалюємо стовпчики. В зошиті можна малювати, можна не малювати. Хай буде стовпчик перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Значить, от звідси він стартує з першого стовпчика і буде бігти в ту сторону. Значить, через 12 хвилин він знаходився біля четвертого. Значить, це перший, другий, третій, четвертий. <clears throat> Значить, тут він знаходився, значить, через 12 хвилин. Скільки ділянок він пробіг? Одну діляночку, другу ділянку, третю ділянку. Значить, ми можемо тепер знайти, так як його швидкість була сталою, то середня швидкість, з якою швидкістю він біжить, треба, значить, що? Ми 12 ділимо на кількість таких проміжків, їх 3, отримаємо 4. Це 4 хвилини він витрачає для того, щоб пробігти один такий відрізочок. А нам необхідно, щоб він пробіг ще до п'ятого, до шостого і біля сьомого зупинився. Значить, тут у нас буде фініш. Так, тут. Скільки йому потрібно таких ділянок пробігти? Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 ділянок. Тому ми 6, а кожну ділянку він пробігає за 4 хвилини. Цю за 4 і цю за 4 8, і ще цю за 4 12, ще за 4 і так далі, і так далі. Тобто 6 помножити на 4 отримаємо 24 хвилини знадобиться для того, щоб добігти до сьомого стовпчика. Так, відповідь 24 хвилини. Якщо вас зацікавлять відповіді на інші якісь задачі, пишіть нам в групі ВКонтакті або просто передивляйтеся на нашому сайті вже готові відповіді.